Як підприємець ти знаєш, заробляти — це одне, а зберегти, примножити і грамотно управляти фінансами в бізнесі — це зовсім інше. Якщо у тебе бувають ситуації, коли гроші в компанії є, а на особисті цілі постійно не вистачає, постійно виникають касові розриви. Незрозуміло, як оптимізувати податки без ризику, немає чіткої стратегії введення капіталу і створення пасивного доходу. Це означає, що настав час навести лад у фінансах. Саме для цього ми проводимо індивідуальні фінансові консультації для підприємців. Разом ми розберемо, як оптимізувати грошові потоки бізнесу, як ефективно управляти прибутком, як захистити особисті і бізнес-активи, як побудувати стратегію інвестування і масштабування бізнесу. Гроші повинні працювати на тебе, а не ти на гроші. Готовий розкласти свої фінанси по поличках і почати грати на новому рівні? Залиш заявку, поговоримо на консультації.